Подивіться, стяжки, які нам це все кріпило, я вже зняв. Зараз покажу, як її складати. Спочатку робимо її, розкладаємо. Це у нас іде верх, там де ручка. Оці ножки ми одну фіксуємо тут. Вона просто сюди так ставиться. Це для жорсткості. І другу фіксуємо також тут. Далі беремо цю штучку. Її потрібно поставити оцим гачком до оцеї. Вона легенько туди вставляється. Поки заводиться. Так, випускаємо її тут. Далі у нас в комплекті йдуть болтики і гаєчки. Одну гаєчку ми беремо і фіксуємо оце. Далі у нас йде два болта. Це додаткова вага на оці дверцята. Вони кріпляться сюди. Тут є отвір. З одної сторони накручуємо. От. І відповідно з другої сторони так само накручуємо. Далі важливо, оці верхні оці дверцята, вони мають бути над оцим язичком зверху. Відповідно, з цієї сторони так само. Ми його чуть-чуть надавлюємо, і вони сюди залазять. Далі, щоб її завести, ми беремо це, підводимо, піднімаємо, фіксуємо оцей язичок тут. Тут ми зафіксовуємо, щоб воно у нас трималося. І відповідно з цієї сторони так само. Піднімаємо самі дверцята. І оцей язичок так само пропускаємо сюди. Все. Оце у нас фіксується тут. Далі, коли тваринка заходить всередину, вона наступає, то вона спрацьовує. Все.